Доброго дня, можна?
Да-да, можна, доброго дня.
Мені потрібна ваша допомога.
Так, сідайте, будь ласка, я вас слухаю.
Річ у тім, що 2 дні тому я придбав мобільний телефон, пізніше зрозумів, що він мені не підходить з деяких технічних причин. Телефоном я не користувався, сьогодні хотів повернути його. Але продавець мені відмовив, аргументувавши це тим, що пристрій перебував у використанні. Хотів вас запитати, як мені вийти з цієї ситуації?
Якщо ви телефонували і розмовляли мобільним пристроєм більше 10 хвилин, то такий телефон був у використанні, таким чином все в рамках закону.
Я не розмовляв по телефону, а гроші мені не повертають. Що мені робити?
Згідно із статтею 9 Закону України про захист прав споживачів, ви маєте повне право повернути непродовольчий товар належної якості протягом 14 днів з моменту його придбання, не рахуючи дня купівлі. Якщо вам було відмовлено в цьому, то ви маєте повне право вимагати діагностики товару як доказ невикористання мобільного пристрою. Продавець має впоратися із діагностикою товару протягом 7 днів, незалежно від того, на який із 14 днів, даних законом для повернення товару, ви звернулися. Також варто знати, що невикористання покупцем деяких пристроїв неможливо підтвердити або спростувати в магазині на прилавку.
Яким чином мені вимагати діагностику та хто її має проводити?
Діагностика товару має проводитись авторизованими сервісними центрами або іншими уповноваженими суб'єктами господарювання, які повинні надати письмове підтвердження за результатами проведеної діагностики. Якщо дотримано всі вимоги статті 9 Закону України про захист прав споживачів, то ваш товар належної якості разом з інструкцією, гарантійним талоном, а також збереженою упаковкою буде повернено.
Дякую, ви мені дуже допомогли.
На все добре, був радий вам допомогти.